Чому це класна можливість приймати участь у конференції MIGIS? По-перше, це відчуття спільноти, яке є протидією вигорянню, і це не тільки професійний зріст, але й людяна зустріч колег, неважливо, на якому рівні ви, чи ви взагалі клієнт, чи терапевт, чи супервізор. Нам всім потрібні люди і потрібна зустріч для того, щоб залишатися в ресурсі у своїй професії. По-друге, мені дуже подобається той рівень професіоналізму, який є на конференції, бо це унікальна можливість зустрітися з багатьма топ-тренерами інституту, познайомитись поближче, може дізнатись про якісь спеціалізації. По-друге, відвідати майстер-класи або лекції світових зірок гештальт-терапії та терапії, психіатрії. І це класна можливість професійного зросту. І втретє, це класна можливість для колегіальних зустрічей, для якихось сумісних ідей, придивитися, можливо, зробити свій майстер-клас на наступний рік, а може і в цей ви ще встигаєте. Тому дуже багато зустрічей на різному рівні збагачують і розширяють. Конференція MIGIS 2024 – це класна можливість і професійного зросту, і людяної зустрічі. Буду вас там чекати. Па-па!